Сонячного ранку 8 травня для вихованців першого та другого класу НВК «Веселка» була організована поїздка до районного меморіального комплексу, що в селі Семенівка. Першою зупинкою екскурсійного маршруту став меморіал слави в центрі Обухова. Тут діти поклали квіти на могили солдатів, які не повернулися з фронту. Наступна зупинка – Янівська висота, відкриття якої відбулося 22 червня 2010 року. Саме цього дня, тільки вже 1941-го, розпочалася Велика Вітчизняна війна. Традиційне покладання квітів, фотографія на пам'ять, а опісля – піша прогулянка окопом.
Блін, це вони тут ховалися від ворогів. Оля, без снаряди. Привіт.
Гуляючи комплексом, вихованці «Веселки» з інтересом розглядали військову техніку. Дехто навіть вирішив спробувати себе в якості екскурсовода. Зупинившись біля карти схеми комплексу, отаман загону козачат першого класу Герман Черниш взявся розказувати про розміщення різних експонатів.
Зениток там 13, там 15 для прятания от врагов. Потом 8 зениток, 5 танков.
Коли за справу взявся вже вчитель історії Володимир Мозговий, який виступив в якості справжнього екскурсовода, то свою розповідь він почав з постаті Адольфа Гітлера. Адже саме за ініціативи останнього Друга світова війна була розпочата ще в 1939 році, а згодом досягла теренів Радянського Союзу.
Він обіцяв, що війни не буде тоді з Україною, з Росією, тобто з Радянським Союзом, або особливо це з Україною, з Росією, що не буде війни. Але він обманув. І 22 червня, 4 часа ранку розпочалася війна.
Розповів Володимир Васильович і про невтішну долю Обухівщини, окупація якої почалася в 43-му. Екскурсовод показав навіть, де проходила лінія фронту.
Фашистські війська продвигалися дуже швидко, тому що на той час ми не чекали цієї війни. Ми жили в дружбі з всіма народами і хочемо жити в дружбі. Але з 43-го року вони дійшли до території нашої Обухівщини, окупували Обухівщину, окупували вони село Семенівку. І от там ви бачите, давайте повернемося туди на ту сторону, да, де церква стоїть, бачите? Отак. От там по тій лінії, тако туди вверх до лісочку, так? Це була там лінія фронту, там стояли окопи і там були фашисти.
Відома Янівська висота й своїми експонатами військової техніки. Їх теж не оминули увагою. Дітей зацікавив бронетранспортер, про призначення якого охоче розповів Володимир Мозговий.
Вона вела що? Розвідку. Спостерігали, тому що вона на колеса вона швидко переміщувалася по території, по бездоріжжю.
А если в колесо попаде снаряд?
Такі. Якщо в колесо попаде снаряд, то вже все, вона вже буде поломана.
Оригінал танку Т-34, який брав участь у воєнних діях, теж викликав неабиякий інтерес. Дізналися діти і багато фактів з історії України та Радянського Союзу.
Коли фашисти почали наступ на територію України і територію Росії, то багато заводів, фабрик евакуювали в тил. Тобто Далеко Сибір, або особливо це було на Урал. Чому на Урал? Тому що там було великі поклади залізної руди, всіх необхідний матеріал, щоб виготовляти можна було біотехніку.
Має меморіальний комплекс і іншу військову техніку – це пушки, гаубиці, танки, БТРи і бойові розвідувально-дозорні машини. Тут також знаходиться зірка, посередині якої горить вічний вогонь, та капличка з іконою, де можна помолитися за упокій всіх загиблих героїв. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард», село Семенівка.